У стосунках з людьми буває так, що ми можемо уникати якихось складних тем в плані, ну, не про політику обов'язково, так, а в плані, от, наприклад, там, про здоров'я, або про сім'ю, про друзів, про чиюсь поведінку, або сказати про свою поведінку, поговорити на якесь вирішення питання, не знаю, грошовий, попросити грошей, або ще якась така тема, яка незручна, з якою можуть нас не зрозуміти, або ми можемо не зрозуміти людину, так і якось відреагувати. Чому, в принципі, люди бояться? Тому що, ну, таке відторгнення, суперечка якась буде, да, там, можливо, ви будете сваритися дуже сильно з людиною, як, якщо вона така, в принципі, сварлива. Якщо людина сварлива, то, ну, звичайно, було б класно, щоб людина займалася саморегуляцією в плані контроля гніву, так, і відслідкування думок, в які моменти вона, чому вона саме таким чином, як вона реагує, та, саме на вас. Ви ж, наприклад, близька людина, якщо на вас реагує. І так, про складні, про складні е, розмови. Е, ми можемо боятися, боятися чогось невідомого, це нормально. Е, ненормально, коли це йде в таке уникання, наприклад, там, про життя здоров'я, про життя, в принципі, з людиною, з якою ви не можете ніякось не, не розійтись, наприклад, да? В плані, ну, ви різні люди, і вам потрібно якось жити один з одним. Навіть якщо це кохана людина, да, ви ж різні люди, ви, ви люди, ви різні. І щоб поговорити про якусь таку складну тему, можна, наприклад, готуватися до. <laughs> Скласти, наприклад, якийсь, ну, скласти тему, скласти основні такі моменти, які ви думаєте, що будуть складніше за всього. Можливо, можна підготувати людину, наприклад, спросити, чи може вона сьогодні взагалі говорити про це. Тобто не в принципі сідати, да, ставити перед фактом людину, і вона стресує, ви стресуєте. А от домовлятися потрошечку, потрошечку, потрошку з цим працювати, і е, з великої якоїсь проблеми можна розбирати, наприклад, помаленьку. Якщо велика там проблема обширна, там, не знаю, багато питань про здоров'я або багато питань про людей, е, про якісь там негаразди, да, то можна розбивати її на більш мелкі теми, такі більш маленькі, і пробувати їх ну, пробувати обговорювати з людиною. Можливо, так буде легше. Ну, це один з варіантів.